Мені потрібен хтось, хто допоможе врятувати Олдеркіп. Мені потрібен відважний герой, щоб врятувати Олдеркіп. Невже ніхто не відгукнеться на заклик допомогти врятувати Олдеркіп? Авантюриста, я шукаю благородного героя, який допоможе врятувати Олдеркіп. Чи вистачить у тебе сміливості поїхати зі мною в Олдеркіп і допомогти врятувати мій народ?
Так, звісно.
Я знав, що ти справжній герой, коли побачив тебе здалеку. Тоді давай об'єднаємо сили і вирушимо негайно.
Звучить непогано. Прийняти.
Фантастично! Перш ніж ми вирушимо, авантюриста, гадаю, мені краще представитися. Я верховний паладин Рондор з Ордену Світла. Мій святий храм здолала якась мерзенна пошесть розпусти.
О, ні, звучить жахливо.
Мене самого майже охопило це нечисте зло. Але моя віра у світло є сильною. Мені знадобилися всі мої сили, щоб не піддатися цьому нечистому злу. На жаль, я не можу сказати того ж про моїх братів.
О, ні, що з ними сталося?
Я був свідком битви, що точилася всередині них. Боротьба між добром і злом. Я молився, щоб світло дало їм сили. Але коли я зазирнув у їхні порожні очі, я не побачив нічого, крім темряви. В ту мить я зрозумів, що мушу тікати. І я втік.
Так, чувак, звучить жахливо.
Але, здається, світло ще не махнуло на мене рукою. Ні, наша зустріч не випадкова. Я бачу добро, яке ти випромінюєш. Я вірю, що ти той, хто за пророцтвом має врятувати наш народ.
Ти надто добрий. Розпустити групу, побачимось.
Твоя правда. Буде краще, якщо ми розійдемося. Побачимося в Олдеркіпі, герою.
Yeah, Big NPC Man.
Мені потрібна ваша допомога, щоб врятувати What's Dub, підтримавши нас у храмі Патреону своїми грошима. Це б дуже допомогло перекласти і озвучити більше відео.